Розумний заєць Довге вухо. Між горами високими, між озерами глибокими, у густому дубовому лісі було заяче царство. Жили собі там сіренькі зайчики, спокійно і щасливо. Ворогів не мали, горя не знали. Не заходили туди ні вовки сіроманці, ні лиси панаси, ні ловці-мисливці з гримучими рушницями. Аж раз сорока білобока з-за гір прилетіла, на високім дубі сіла і передала зайчикам невеселу вістку. Загірні вовки змовляються напасти на заяче царство. Зібралися зайці на нараду, просять сороку все до ладу розповісти. Вовчі отамани пришлють до вас насамперед підглядачів, щоб дізнались, яка у вас сила, каже сорока. А тоді прийде вовче військо ваше царство звоювати. Зайці затривожились. Одні кричать: утікаймо в чужі сторони, другі – биймось до загину, треті галасують, хоч самі розумної ради не мають. Тоді виступив перед громаду старий сивоусий заєць, Довге вухо. Гамір затих, бо всі знали цього старого зайця і шанували його за розум і досвід. Не піддавайтесь тривозі, земляки мої, промовив Довге вухо. Тривога – то перший крок до невдачі. По-моєму, коли на нас іде походом дуже сильний ворог, то нам треба перемогти його не силою, а розумом, хитрощами. Розказуй, розказуй, що ти придумав, загомоніли зайці. Я ніколи не був язикатий, відповів Довге вухо. Оберіть з-поміж себе дванадцять зайців, що їм найбільше довіряєте. Я розповім їм, що задумав. І якщо це буде їм до вподоби, то вони стануть мені до помочі. Збори обрали, як стій дванадцять найдовіреніших зайців, і Довге вухо провів з ними окрему таємну нараду. На другий день зайці притягнули на галяву серед лісу велику ведмежу шкуру. Позичили її у свого приятеля, старого Сірка, що проживав у лісничестві за озером. Шкуру посшивали, і зайці-обранці почали робити коло неї під проводом Довгого вуха якісь вправи. За кілька днів на границі заячого царства з'явилися два вовки-мандрівники з торбами через плече, з палицями в лапах. Хоч як виглядали вони мирно і старанно приховували страшні зуби під худими, обвислими губами, зайці зараз догадались, що то шпигуни-підглядачі.
Ми в далекі країни мандруємо, нікому лиха не робимо, заговорили вовки. Коли ваша ласка, покажіть нам дорогу через свою країну. А вже ж, ми радо вам послужимо, відповів один заєць, сірий кожушок. Ідіть за нами. Ведуть зайці вовків темним лісом, розмовляють про це й те. Аж глиб на галяві лежить великий бурий ведмідь. Хто це такий? Допитуються вовки-підглядачі. Це заячий цар, відповідає сірий кожушок. Наївшись, спочиває по обіднім сном. Та й здоровенний і страшний який, подумали вовки і запитали. А що він їсть? Ловить усяких звірів, що вступають без дозволу в нашу країну, така його пожива. Вовки-підглядачі підійшли трохи ближче і стали до ведмедя приглядатись. Мабуть, зі страху мороз пішов у них поза шкуру, бо шерсть на хребті наїжилась. Чому ж він не дихає? Запитав недовірливо один вовк-підглядач. Почувши це, заєць куций хвіст, що сидів зашитий у шкурі ведмедя, почав ворушитись, і груди ведмедя стали підійматись і опускатись. Він справді живий, бовкнули вовки, не на жарт налякавшись, і побігли чим скоріш. Повернувшись у свій край, вони розповіли на вовчій раді, що бачили страшного заячого царя. Замало бачили, заявили невдоволено вовчі отамани. Треба послати інших підглядачів, щоб переконатися, чи справді він чужосторонніх звірів їсть. Призначили інших підглядачів. Та поки вони вибирались у дорогу, сорока білобока гори перелетіла, на високім дубі сіла і зайчикам свіжу новину передала. Довге вухо думав, думав, аж поки нові хитрощі придумав. Ведмежу шкуру напхали травою, тільки в животі лишили трохи порожнього місця. Туди вліз знову малий зайчик куций хвіст. Запросили кількох борсуків, білок, сарен, попросили їх прикинутись мертвими і поскладали на купу, щоб нагнати хижим вовкам ще більше страху. Прибіг навіть сам Сірко з лісничівки і розтягся на траві, мов неживий, ще й язика висолопив. Знов з'являються вовки-підглядачі, покірно голови поспускали, просять показати їм дорогу в інші країни. Сірий кожушок веде їх просто на галяву.
А там ведмідь сидить, плечима на дуба сперся, розкриває широку зубату пащу, обідає. Вовки-підглядачі аж затрусились від страху, побачивши страшне видовище. Чотири зайці впихають своєму цареві в горло звірину за звіриною. Куций хвіст у ведмежім череві добре дбав, білку за білкою лапками досередини втягав, щоб здавалося, ніби голодний ведмідь не їсть, а ковтає. Хто це ненажерливий такий? Вовки-підглядачі питають, мов нічого не знають. Це заячий цар, пояснив сірий кожушок. Він обідає. Спочатку його годують білками або борсуками, а як набереться великого смаку, то козами і вовками. Вов вовками? Затремтіли підглядачі. Еге ж, вовками. Ось погляньте, власне, тепер подають йому вовка. В ту хвилину зайці підняли сірка з землі, вдаючи, ніби впихають його ведмедеві в горло. Тут уже підглядачі не витримали, підібгали під себе хвости і поскакали геть. Тоді з ведмежого горла повилазили одна за одною білки, живі і веселі, а наприкінці виліз і сам куций хвіст, що за роботою зопрів, мов руда миша. З-за кущів повиходили десятки зайців, і всі так сміялися, аж за дві милі було чути. А на вовчій раді підглядача розказали, що бачили на власні очі, як ненажерливий цар ковтав, мов мух, всяку звірину, навіть вовка. Замало бачили, знов заявили недовірливі вовчі отамани. Треба ще побачити, як той цар полює на звірів. Призначили двох найсміливіших підглядачів. А сорока білобока ліси бори перелетіла, на високому дубі сіла і зайчикам свіжу новину розказала. Довге вухо думав, думав, аж нарешті нові хитрощі придумав. Поскликав зайців, запросив оленя, дикого кабана та зозулю і почав навчати їх, що мають робити. А на границі заячої країни вже втретє з'являються вовчі підглядачі. Покірно мирно споглядають, показати їм дорогу ввічливо прохають. Сірий кожушок не дає себе довго просити, веде їх темним бором дрімучим. Ідуть вони й ідуть, аж нараз зупиняє їх заяча застава. Що там таке? Допитується сірий кожушок, мов нічого не знає.
Заячий цар на звірів полює, відповідають зайці сторожі. Не йдіть туди, бо цар наших гостей не впізнає, може їх убити. А ви знаєте, що в нього очі вбивають, наче рушниці? Вовки аж поприсідали зі страху, але нема ради, мусять виконати наказ своїх отаманів. Побачити на власні очі, як полює заячий цар. Ми хоч із-за кущів на нього подивимось, просять. Дуже небезпечно, додає вовкам страху сірий кожушок. Я сам боюся дивитись на царське полювання. Але коли так дуже хочете побачити нашого могутнього володаря, то нехай сповниться ваше бажання. Станьте он у тих кущах, царя зараз туди нестимуть. Повлазили вовки в густі кущі, дивляться. З десяток щонайбільших зайців несе на плечах свого царя, а він сидить гордо непорушно, тільки очима повертає. На кого гляне, тому вже не жити, того очима поглядом уб'є. Вибігає з-за дерев рогатий олень. Почув тріск хворосту, озирнувся, цар подивився на нього, і олень уже лежить без духу, простягнувшись на землі. З другої сторони вискакує дикий кабан, і він упав на землю, прошитий царевим поглядом. На верховітті дерева сидить зозуля, кує ку-ку, ку-ку. Цар глянув на неї, і сиза птаха, золопотівши крилами, падає без духу на землю. Жах, страхіття завили вовки-підглядачі і пустилися на втікача. Мов вихор мчалися лісовими нетрями, щоб якнайскоріш утекти з заячої країни. А коли задихані і ледве живі від страху і утоми розповідали на вовчих зборах, які страхіття бачили, то вовки аж очі витріщили. Вовча рада вирішила не йти війною на зайців. У той самий час олень, дикий кабан і зозуля, нібито вбиті очима заячого царя, живі та здорові, весело гасали по лісі. А зайці влаштували пишний бенкет, на якому пошанували мудрого зайця Довге Вухо, що своїм розумом урятував заячу країну від великого лиха. Окрему подяку склали вдячні зайчики сороці, що їм вістки з вовчої ради приносила, песикові Сіркові, що позичив їм шкуру з лісничівки, і всім лісовим пожильцям, що помогли налякати і відстрашити хижих вовків-сіроманців.